По мотивам фільму «Інтерстеллар», «Космічний корабель», «Наші дні», перший созвон Євгена Кошового з механіками.
Дядь Жень, привет! Спасибо, що встав на нас.
Готовте скотч, бо ми настроєні цей жовтневий розривати.
Ми там ще сценку придумали, як ми твою голову в крашанку розкрасимо. Ну, типа ти лисий, поняв?
Кстати, дуже приятно, що ти міг Степаненка з Теренчуком вибрати, Кеклерів, міг вообще остатися ведучим.
Да, міг попроситися стати міністром культури. Слава Богу, в тебе є кого попросить.
А ти нас взяв.
Спасибо. Кстати, там у мене в Кибинцях не повірили, що ти наш тренер, то я твій номер всім пороздавав. Так що знай, якщо дзвонитиму з Діджуса, це від мене.
Пацани, а чого ви до сих пор в своєму? Переодівайтесь, скоро взлітаємо.
О, дядь Жень, ти що плачеш?
Нет, блін, сміюсь.
А що случилось?
Нічого не случилось, все нормально. <clears throat> Коли вилітаємо?
В цій грі ніхто не вилітає.
Це що, виходить, мені з вами ще одну гру грати?
Дай Бог!
Так, ладно. А в космос коли?
Через 10 хвилин. І прикиньте, аж на цілих 10 років.
Скільки? 10 років? Та ні, пацани, я, мабуть, мінус. Ні, я не хочу. Мені ще завтра ходить по людних містах, щоб мене не забували. Ні, я не хочу.
А нам за кожен рік обіцяли по мільйону доларів.
Ну, забудуть, то й забудуть. Потім повернуся к Козловський. Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мене.
Не, на самом деле прикольно, що ми такою компанією, одними мужиками на 10 год в космос, да?
Як одними мужиками, почекай. Ми що, дівчат не беремо?
Ні.
Ну, хоча б алкашку можна взяти?
Ні.
Добре, нагадайте, на що ми туди летимо?
Раді науки.
Ясно, понятно. Я все-таки, наверное, пацани, мінус, тому що мені ж завтра ще в парикмахерську. До Ленки така очередь, там на 10 років вперед треба записуватися. Все, пока.
Круто, що нам за це ще й орден дадуть.
Орден! Ще один. Клас. Значить так, я ваш тренер, значить, я ваш новий главний.
Дядь Жень, ну ми вже це проходили. Ти коли новий главний, воно ж прям хуже стає.
Значить так, хуже не хуже, але знайте, що вам без мене в космосі гайки.
Чого?
Я не думав, що ви будете перепитувати. Першим ділом, значить, летим на планету, названу моїм ім'ям.
Яка це планета?
Та не перепитуй, ти що, тютю чи що? Значить так, слухай мою команду. Ти відповідаєш за те, щоб всі вікна були закриті.
Так вони і так завжди закриті.
Молодець, справляєшся. Ти відповідаєш за навігатор.
Так там же тупо вгору.
Хорош. Ти відповідаєш.
Отвечаю.
Красавчик.
А я за що?
Та за що ти, я не знаю. За що? Ну, ладно, ти, морячок, скажи, <clears throat> хто перший ступив на місяць?
Того і місяць.
Клас. Будеш відповідати за об'явку номерів. Ліга сміха ж як ніяк, да? <laughs> Ну що, чарочка в роті, механіки в космольоті, полетіли!
Ну, поки вони там взлітають, я тут трохи побалуюсь. Случай на безлюдній планеті. Показалось, нема ж нікого.
Видиш, він два рази чпокає.
Ой, ну це не морячок, це просто космос. А тепер їхнє. За минуту до відправлення космічного корабля. На чому там?
На Марс.
На Марс.
Все, все, ми взлітаємо до
Так, стоп, стоп, льот. Ти на Марс.
Ну да.
Надо торбинку передати, там людинка забере.
Мужик, ми перший раз летим, хто там забере?
Ну, якщо передаю, значить забере. Дивись, там я все в тюбики упакував, нічого не розтечеться, не переживай. Тільки цей, дуже по космічних ямах не ганяй, бо там яйця.
Ти що, на Марс яйця передаєш?
А ти думаєш, на Марсі омлет не люблять?
Хорошо, мужик, заберу, передам.
Чуєш, а тебе там дуже шманають, бо я ще блок сигарет положив.
Хто мене там шманатиме?
А, та связі, да? То хорошо. Чуєш, а скільки тобі туди летіть, я своїм скажу, вони там тебе зустрінуть, їм там до ракет вокзалу минут 15.
7 місяців.
А, ти в окружну? Через Умань. Ну ладно, мужик, давай, взлітай, удачі тобі.
Ну так одійди, мужик.
Ні, ти взлітай, я підкурю, просто спічки дома забув, давай.
Чуєте, чуєте, я там нечайно рулем дюрнув, ай, мужика на тарілки підрізав.
Урур, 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 по главній! Урур, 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 в кредиті! Уруруру, урурурам! Розбите серце я не віддам.
О, ти на нашій розмовляєш?
Да, вже 3 роки як розмовляю. А знаєте, хто я?
Не.
Ні.
Слухайте. Я Груло, повелитель темної планети Бульк, син Дромаола, хранителя часу та цариці Есфеї, народжений під час великого затемнення, щоб встановити рівновагу в всесвіті.
Понятно.
Понятно.
А знаєте, що я з вами зроблю?
Не.
Не.
Слухайте. Завдяки своїй космічній силі я дізнаюся ваші найбільші страхи. Ти. Тепер всі дізнаються, що тобі на правій руці ногті ріже мама. Ти. Тобі більше дядя Коля не буде продавати талони на бензин дешевше, ніж на заправці. Ти. Що? Ти що, серйозно? Ти боїшся, що за тобою прийдуть телепузики і будуть тобі мстити за те, що ти їх в дитинстві переключав?
Угу.
Клас.
Чуєш, як тебе? Іномужитянин. Давай, може, якось по-другому договоримося.
Може, по-другому й договоримося. Слухайте! З вас корова.
Та де ми тобі в космосі корову найдемо?
Значить так, слухайте! Летіть додому, значить, беріть корову, в полночь виводите її в поле, я на тарілці підлітаю, забираю корову і все.
Хорошо.
Тільки не фоткать хорошо.
Та понятно, понятно.
Механік пообіцяв дівчинці достати зірку з неба. Ну а якщо механік пообіцяв, то механік зробить. Случай на місяці.
Я тобі найгарнішу зірочку з неба достану.
Коханий, а давай наступного разу ти мені лучше нічого обіцяти не будеш.
Лариса, кратер! Хорошо. О, диви яка.
Переступила.
Упала. Загадуй бажання.
Хочу, щоб у мене був нормальний мужик.
Лариса, не фантазируй. О, диви, ще одна. Чуєш? А може ти підійдеш?
А, да, давай.
Все равно не достаю.
Чуєш? А може давай поміняємося, я ж таке, як наче вийшов трохи.
Ах, Лариса, от за що я тебе люблю, так це за твою сообразительность. Конечно, давай, меняйся, давай. Давай.
Не тільки люди припускаються помилок, інопланетяни теж. От представте, вкрали для дослідів не ту людину.
Шановні журналісти, світові ЗМІ, зараз ви побачите людину, яка була 5 років інопланетян, але вони її повернули. Механік третього розряду Паша Трикос. Зустрічайте.
Не треба цієї фотографії, не надо. Не надо вспишки, то ж я не люблю, я не медійний. Та не надо хлопать, господи, що ви цей? Не надо.
Паша, розкажіть, як це було?
Та було і було, господи, що ти? Ну, забрали, ну космос, Юпітер, щось там-сям, туди-сюди, щось. Може, я піду, можна?
Паша, Паша, зачекайте. Вас не було 5 років, цього для розповіді явно мало.
Розкажіть, що вам сподобалось найбільше.
Так, що сподобалось, що запам'яталось? Так, щас. Щас. Парадний. Да. Значить, що запам'яталось найбільше? Значить, то, що там нема гравітації. Уявляєте? Отак, коли пукнеш, ото все можна від себе відігнати.
Паш, я вибачаюсь, а може щось про інопланетянів, а не оце ось?
Ви мене спитали, що найбільше запам'яталось? Я сказав, що я людина проста, тому оце мені запам'яталось найбільше. Хлопці, я піду, можна, тут гравітації немає, я вибачаюсь, будь ласка.
Так. Я вибачаюсь, трошки детальніше про вашу розповідь.
Детальніше. Ну, добре, детальніше. Значить так, на другий день в мене закінчились сигарети. А в них же ж там сигарет взагалі нема, ніяких. Ну, моїх точно нема. Оці з капсулою класні по 50 гривень. Коротше, ладно, цей. Я їм кажу, хлопці, будь ласка, на 10 хвилин відкрийте той ваш телепорт. Ваші сині морди в АТБ ночі ніхто не помітить. Ні в какую.
Паша, а як вони розмножуються?
Тепер як ми. Коротше, ще питали там про людство, про людей. Я не пам'ятаю, що я їм казав, чесно, але пам'ятаю, що чітко настаював на тому, що русські під...
Паш, Паш, Паш. Паша, ми все розуміємо, але не можна це казати на весь світ.
Не, ну хорошо, ну просто там в космосі про них всі так кажуть. <laughs> Да.
Так, все, дякуємо вам. Да,
Ні-ні-ні, нікуди не розходимося. Зараз всі збираємося разом, отак, ідемо до мене додому і моїй дружині доказуємо, що я ніде 5 років не бухав, ясно? Бо другий раз вона мені не повірить.
Мені по барабану, хто ти така, і що в тебе Порш, а в мене нема, а море по коліна танцюю собі, достоинство дала природа тобі. Мені по барабану, хто ти така, і що в тебе Порш, в мене нема, а море по коліна танцюю собі, достоинство дала природа тобі.
Та що, приземлились ми вже на землю. Ну, в космосі, звісно, прикольно. Чи розказати їм правду?
Та розкажи, що ми людей дурить будемо, правильно?
Ну тоді лучше встаньте.
Ні, правда, встаньте,
Ні, всі, всі, ні,
Встаньте.
встаньте, встаньте, встаньте,
ми не жартуємо, будь ласка.
Серйозно, встаньте.
Всі, всі, да, ні, всі, весь
треба, встаньте, встаньте, встаньте,
Встаньте, пожалуйста, встаньте.
зал.
встаньте, встаньте.
Ні,
Весь, ні, ні, будь ласка.
Балкон,
серйозно, треба, щоб всі
Молодий
встаньте, встаньте,
встали.
чоловік на балконі, будь ласка, якщо можна,
встаньте, балкон. Встаньте,
Встаньте, будь
да.
встаньте.
ласка.
Давай.
Да, всі, всі,
Все,
Встаньте, встаньте.
всі.
всі встаньте,
Треба, щоб всі встали.
Всі, да.
встаньте, встаньте, да.
О, зараз таке розкажемо, лучше сядьте.
Сядьте, сядьте, лучше, сядьте.
Коротше, нікуди ми не літали. Придумали ми це все. Ну, Ліга сміха, тут так прийнято. Вибачте, ви самі білети купляли.
З вами була збірна механіків.
І дядя Жека Кошовий.
Космос, а не команда.
Чарувати тебе.
Гучні, гучні, гучні оплески збірної механіків Полтава Євген Кошовий!